Якийсь такий спокій, начебто вже життя закінчилось. І все вже все одно. Дощів давно не було, і вони підпалили осінню. Не стали до весни чекати. Сосни, що були, залишилися. Ну, відтоді, як палили колись, підросли стільки, а тепер знову згоріли. Напевно, вже і насмерть. Там ще одна згоріла, там була ще одна, чимала згоріла. І там ще одна. По цю лінію догоріла. І з тієї сторони так само. А центр оцей спасло те, що воно, напевно, в низині, і більше вологи, і трава зеленіша залишилася, і вогонь далі не пішов. Тут зеленіша вже. А тут була сухіша, бо тут вже вище йде, і вологи менше, і воно вже, напевно, сухе було. А тут залишилося. Ця хурма вижила, не дійшло. Ця теж вижила. Там десь зізіфус був, але його дістала. Ось той молодий, який був відріс. Оце підгорів. Чи він виживе, чи ні. Не дістало, не дістало, не дістало трішки. Ось хурма дістала. Цю дістала. Щось зеленого немає. Тут ще десь були в ряд слабенькі. Їх, напевно, вже горіло. Хоча, можливо, від коріння весною щось і відросте.
Павловнія залишилася ще жива. З цієї сторони згорівше, з цієї теж все згорівше. По центру оця долина, де із поля і вода стікає, коли дощі, тут низина, воно ще зелене так залишилося. Що тут? Гінко ще трошки живе. Хурма. Ось дістало це опора, ось хурма згорівша. А ці живі. Можливо, частково ще допомогло те, що я тут траву косив. Ось де зупинилося. Це якраз я тут косив, а тут вже не косив. Прививки деякі теж є. Так, я ж отак. Десь за два метри вже. І так. Не так все й погано для хурми вийшло, але, але таке, що є, те є. А зимина ще трішки жива. І ще був хтось подрав, ось так вона пропала, можливо, щось відіб'ється весною від коріння. Цій щось погано. Така ще. Така ситуація на сьогодні.